Зрозуміло, що будуть засівати у лохторату, грати на вразливих темах, відбудова житла, я хочу вам допомогти, я хочу покарати олігархів, зібрати з них бабла, я у Верховній Раді ось виступаю за правду, а у Верховній Раді у нас дуже багато чого відбувається. Ну, наприклад, у Верховній Раді зареєстрували постанову з пропозицією висунути президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію. І автори постанови – це Анна Скороход, яка вже дуже давно відпрацьована. Ну, вона така, знаєте, Анна Скороход – це Наталя Королевська на мінімалках, ну, бюджетний варіант, що змогли собі дозволити, то дозволили. Що там ще? Анатолій Урбанський, Тарас Батенко, депутати з групи відновлення України, Олександр Юрченко і Анатолій Бурміч. Що я можу вам сказати? Все це дуже сумно, тому що, ну, звичайно, воно з одного боку вяло протікає, а з іншого боку, очевидно, що методи завоювання аудиторії у цих персонажів одні й ті ж. І з одного боку ми бачимо величезні еволюційні стрибки суспільства і громади, а з іншого боку ми бачимо абсолютно всю ту ж деградантську політику, яку використовують ті, хто прагнуть бути біля корита і бути дотичними до того, щоб мати вплив на прийняття великих значних рішень для українців. І грають вони все тими ж методами. Тут я хочу процитувати відео, яке скомпонував Богдан Амосов, тому що це якомога точніше розкриває взагалі всю тему, на якій будуть їхати переважно ті, хто захочуть зібрати опозиційний лохторат, на який за кордоном уже у поїхавших націлився Арестович з Мураєвим, і хто там ще не націлився. Але ж всередині теж якісь вишкребки є, то треба їх пошкрібати. Ну і шкрібають, як завжди, одним і тим же способом через геноцид.
Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України?
По суті, тарифний геноцид.
Це політикою геноциду української нації свідомої.
Це в чистому вигляді винищення української нації. Це геноцид.
Я хотіла би поговорити про сучасний геноцид. Сьогодні іде одна програма в Україні зачистки української нації і, по суті, де-факто геноциду українського.
Це що, планове винищення української нації? Ну так ви просто чесно про це скажіть.
Друзі, я можу сказати, що я очікую насправді, знову ж таки, в політичному просторі. І, слухайте, я ж нещодавно вам цитувала всі ці висловлювання від Романенки. Ну, я просто зайшла от у свої ретро-відео для того, щоб подивитися на всі ці рила, які виголошували про тарифний геноцид. І сьогоднішній випуск я цим Відео завершу, але у нас же ж не тільки тарифний геноцид, ви ж розумієте, у нас дуже багато всяких і медичний геноцид, і мовний геноцид.
Мова йде про, наприклад, вивчення математики російською мовою і багатьох інших наук. Якщо ці діти не готові, вони будуть, вибачте, упосліджені трошки пізніше, тому що вони будуть відставати в навчанні від інших. А відтак мова йде про внутрішню сегрегацію, а також про внутрішню еміграцію, що має наслідком геноцид, фактично, частини народу.
Но языковой закон, он не заработает и работать не будет никогда, даже если эти ура-патриоты будут выскакивать из своих трусов. Дело в том, что сейчас идет реальная, вот просто мовный языковой геноцид. Людям запрещают говорить на родном языке.
Так що, друзі, готуйтеся, що на виборах у нас і в тому числі будуть з'являтися такі персонажі, які абсолютно нормально зможуть на цьому грати. Принаймні ті персонажі, які спрямовані на поехавший електорат. Тому що поехавши, вони, звичайно, дуже сильно ображені з того, що їх там чомусь не приймають у їхньому повному припаданні до джерела російської мови і ігноруванні української. Ну, от на них і буде розрахована подібна комунікація, яка, звичайно, буде переважно звучати з жерл Арестовича, Мураєва і всередині навряд чи, але підпизджувати їм буде багато хто. І тут я хотіла б, ну, трошечки додати інтелекту в сьогоднішній етер. І я вам показувала нещодавно відео з інтерв'ю Рени Марутян, яка розповідала про міфодизайн. А тут я хочу дати ще декілька її реплік, які вона говорила про геноцид. Тому що дещо в російському просторі змінилося у ставленні, за її спостереженнями, до інструменталізації слова геноцид на національному рівні, на державному рівні. І я хочу, щоб ви це теж послухали, бо це дуже важливо. Бо люди, які в Україні в момент, коли ведеться ну, коли Росія використовує дуже багато різних практик геноциду, культурного, мовного, прямого, коли вони використовують і знецінюють слово геноцид у своїх прекрасних мовних зворотах, то мені здається, що ми маємо підійти до такого ж підходу, як і криміналізація злочинів, пов'язаних з дискримінацією і розбратом і сіянням ворожнечі, тому що це просто знецінення винищення, факту винищення української нації.
просто словесними бульками, які вилітають і лопаються просто одразу після того, як вилітають з рота. І я от хочу просто показати, як інструменталізує Путін з Кремлем геноцид, і що ми повинні бути цього свідомі, тому що, з одного боку, вони заряджають оці всі балалайки, типу Юлії Тимошенко, або, ну, ви тільки що побачили, а з іншого боку, вони використовують і переписують собі політики для того, щоб вдягти геноцид на себе, здійснюючи геноцид проти всіх, хто їх оточує, кого вони хочуть загарбати, окупувати і стерти їхню ідентичність, вони вдягають костюмчик головної жертви геноциду.
Російський міф теж еволюціонує, до речі. Наприклад, вони починали довгий час, особливо з 2014 року, якщо ми візьмемо найближчий час, оці побєдобєсія, да? Тобто можемо повторити там на Берлін, але зараз те, що ми аналізуємо, те, що ми бачимо, наприклад, в квітні 2025 року вийшов закон Російської Федерації про увековечивание жертв геноцида советского народа в період Великої Отечественної війни. Тобто, дивіться, вони змінили свій історичний наратив. У них з'явився буквально в рік 80-річчя перемоги над нацизмом, який вони весь рік цей будуть святкувати. Змінився наратив на те, що від «можемо повторити, деда воювали» до того, що це геноцид радянського народу. Але в цей радянський народ вони ж всіх, да, всі республіки вони туди додали.
Всі республіки колишні.
Більше того, вони більше не кажуть, наприклад, про Холокост, про геноцид євреїв під час... Раніше це була тема. До речі, в радянській історії це була тема, але зараз вони про це не кажуть зовсім. І вони кажуть про те, що геноцид радянського народу – це знищення нацизмом населення території Радянського Союзу через і там знищення фізичне, примусове переселення, там, в тому числі і крадіжку дітей. Тобто все, що вони роблять зараз на території окупованої України, вони, території України, вони все це прописали в цьому законі.
І навіщо ж вони це прописали? В чому суть? Зачем? Щоб що?
Я вам скажу, чому він з'явився. Ну, по-перше, ви знаєте, мабуть, що були декілька резолюцій ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, яка звинуватила Росію про те, що вони стирають українську ідентичність. Фактично це називається культурний геноцид, хоча в резолюції нема такого слова поки що в міжнародному праві, але наше громадянське суспільство і наша, да, інтелектуальна спільнота над цим працюють.
Працює над цим.
Але сам факт, тобто вони как би протиставляють, коли їх звинувачують в геноциді, вони кажуть: стоп, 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 у нас от свій геноцид, да, от радянського народу. Більше того, вони таким чином впливають на європейську спільноту і політиків, кажуть, ви нам винні, Ви проти нас вели геноцид, ви нас знищували. І коли ви зараз даєте Україні гроші, ви продовжуєте фактично той же самий геноцид проти того ж самого народу. І ви пам'ятаєте, як Німеччина довгий час не хотіла нам допомагати ані зброєю, там, да, саме такими питаннями, пов'язаними з мілітарною підтримкою, тому що вони експлуатували.
Так що залишаю вас з підсумовуючим відео на сьогодні, підсумовуючим відео діяльність Юлії Тимошенко і Ніколая Тищенка, яке нам обіцяє те, що у нас буде неабияка передвиборча кампанія, а ви вже у чаті є посилання, йдіть на канал Хороше Рагулі і дивіться там продовження сьогоднішніх моїх якихось роздумів. Все буде коротенько, тому що просто декілька епізодів хочу обговорити і піти спати, відпочивати. У мене поки що непереносимість жовтня. От так от. Все, цьомкою-бомкою, дякую, що були зі мною, і залишаю вас з геноцидом. Дивіться на ці обличчя, деякі з них можуть вилізти в нашому політичному просторі знову.
Сьогодні у державі серйозний різновид геноциду українського народу. Зокрема, йдеться про тарифний геноцид.
Мы, конечно, считаем, что это просто издевательство и правильно называем это тарифным геноцидом.
У нас багато хто називає ситуацію в Україні тарифним геноцидом.
Зупинити тарифний геноцид вимагає голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук.
Підвищення систематичні цін на газ, на електроенергію, на опалення, на холодну воду, на гарячу воду під час пандемії – це що? Це не маніпуляція?
<laughs> Знаете, уже слово геноцид у нас стало повседневным. Но по сути это так и есть. Но я уже говорил, повторюсь, просто народ Украины как пасту из тюбика выдавливает из страны под любыми предлогами.
Більшість опитаних нами українців називають ціни в платіжках це тарифним геноцидом.
Це геноцид, це не політика, ви розумієте.
Тарифы, уже которые они повысили, ставят людей уже в настолько позицию, это уже действительно люди говорят о геноциде.
Мы выступаем в поддержку народа против тарифного геноцида.
Я враховую, що це геноцид над українським народом.
А вот за кого они все эти 7 лет после государственного переворота голосовали? Кого они поддерживали? Порошенко, наверное, Яценюков, Гройсманов, Зеленского, Тимошенко, наверное, еще кого-то. Ведь, наверное, так. А теперь они жалуются на тарифный этот геноцид.